І на продовження теми виборів. Підкуп виборців та фальсифікації. Так відбувались вибори до Старовижівської об'єднаної громади. Скільки коштував голос і які порушення були на дільницях? Далі.
Відбулися вибори до Старовижівської об'єднаної територіальної громади. До неї увійшли 9 сіл. Загальна кількість виборців тут понад 8 тисяч. На виборчій дільниці села Нова Вижва голосування розпочалося раніше встановленого часу. За словами спостерігачів, ще до початку роботи комісії в урні для голосування уже було декілька бюлетнів. На цій самій виборчій дільниці зафіксовано ряд інших порушень виборчого процесу. Зокрема, скринька для голосування на дому була оформлена з порушенням законодавства. Голова комісії на питання, де контрольний лист, відповіла, мовляв, його зажував принтер. Також вивіски про те, який номер дільниці, теж не було.
У нас заїв ксерокс, чесно говорячи, і ми не могли вчасно вкинути в скриньку контрольного листа.
Після наших запитань голова ДВК таки дістала контрольний лист з сумки.
Вибачте, коли я сиджу на дільниці і слідкую за процесом, то я ще повинна дивитися, що ще тут є.
Немає контрольного талона в скриньці, яку ви дістали з своєї сумки.
Якого? Там, де був киданий, туди дістала.
Добре, я не буду конфліктувати, ви порушуєте законодавство.
Що від того зміниться? Скажіть, будь ласка, що зміниться від контрольного талона? Побільшає голосів одного і другого.
Ви розумієте, в виборчому процесі дрібниць немає.
Це є порушення, звичайно, і секретар, і члени комісії, видно, не догледіли, тому що у малій переносній виборчій скринці має бути взагалі-то два кінець кінцем цих контрольних листи. Один вкидається на початку, коли оформлюються урни, обдивляються представниками, а другий вже кидається тоді, коли йдуть голосувати по місцях. Тому це порушення є, звичайно, суттєвим, можна скласти акт.
Але, мабуть, акту складати нікому. Також під голосування зафіксували факт підкупу виборців, а спостерігачі від блоку Петра Порошенка вели підрахунок голосів. На їх думку, для перемоги потрібно 100 голосів. Аби зібрати потрібні за свого кандидата, мешканцям сіл платили по 200 та 500 гривень. Такі суми люди отримували напередодні виборів.
Іде це воно, підкупка голосів. Ще вчора було, ну то що тут говорити?
Окрім прямого підкупу, не оминули вдячність частуванням із чаркою. Ця схема була відпрацьована окремими сільськими головами і кандидатами ще у 2015 році. Поки політики змагаються за першість у виборах, люди стурбовані і мало вірять, що щось зміниться в ОТГ на краще.
Ми за народ, так, як вони в себе в груди б'ють, як вони за народ. Депутати получають 15 тисяч, він тратить 50 тисяч. Подожди, по цьому, ну, як по факту, 15 тисяч, він 50 тисяч тратить і на курортах. Доларів. Люди добрі, то значить взятошники. Значить, десь вони доходи мають якісь.
Ось кришують. Комусь, когось, як там.
Попитайся хлопців, які от воювали, він каже, ми ніколи не пішли б на ту війну. Бо та брехня, несправедливість, все скрізь тільки, аби комусь нажитися, а народові каліками поприходити.
Анна Романчук для новин на часі.
Підкуп виборців, фальсифікація та підробка голосів – це далеко не повний перелік порушень під час голосування у Новій Вижві. До яких ще маніпуляцій вдалися голови комісій, аби вибори виграли свої. Далі.
Завершилися вибори до місцевих громад. Аналіз результатів голосування у районах, де відбувались вибори, свідчить, що вони були репетицією і відпрацюванням схем БПП перед майбутніми президентськими та парламентськими виборами. Від цієї політсили ефективно спрацював принцип мережі. Вони зробили ставку на підкуп виборців. До слова, БПП виграло у 8 з 9 громад. За дивним збігом обставин Волинська солідарність впевнено заявила про перемогу на виборах ОТГ від своїх представників, в числі яких Володимир Семенюк, який очолив Старовижівську громаду. Хоча зареєстрований він як самовисуванець, що вказує на численні порушення законодавства. Виборчу дільницю у селі Нова Вижва закрили для підрахунку голосів вчасно. Коли члени комісії здавали контрольні листи на голову Старовижівської ОТГ, голова комісії проігнорувала прохання своєї колеги, аби не врахувати частину чистих бюлетенів.
28. 28.
На, во, во.
Голови кого?
Чого? До того ще на.
Що в мене?
Ну, во ще ж ти. Галя, ну во ще ж ти во.
Положи.
Завдяки присутності знімальної групи голова дільничної комісії таки вчинила відповідно до закону, анулювала невикористані бюлетені.
Мене дивує позиція наших людей, що вони продаються там за 200 гривень, 300 гривень, обираючи владу, а потім, коли нічого не робиться, ситуація стає ще гіршою, вони кажуть, і в нас і Верховна Рада погана, і президент такий, як треба, і в нас сільська рада не треба, така, як не треба, і ще багато хто. А ми тут ні при чому. Ось це все, що відбувається, це, що люди роблять, якраз і впливає, як буде розвиватися громада, хто буде головою, яке буде майбутнє цієї громади. Люди чомусь цього не розуміють. Оце бентежить найбільше. Люди добрі, опомнимося, давайте. Ми йдемо в Європу, ми хочемо будувати прозору владу на фальсифікаціях, на підкупах. Ну, не буде у нас держави нормальної при такій ситуації. При тому, що ви показали, я хочу сказати, що все-таки в загальному ось таких на інших округах, бо Стара Вижва – це якийсь такий, знаєте, згусток такого ложки дьогтю в бочки меду, я би сказав. Тому що на інших, скажімо, виборчих дільницях, інших округах не було грубих порушень таких. Міліція не зареєструвала серйозних порушень громадського порядку. Тобто ось тут в Старій Вижві якісь відпрацьовувалися схеми, чи я не знаю що, що тут так негативно вплинуло на всю виборчу кампанію по всіх наших дев'яти об'єднаних територіальних
А яка